Це людина з великими комплексами, комплексами неповноцінності, і він демонструє, намагається компенсувати ці комплекси от через ці прояви величі. Він хоче величі, він хоче визнання. От те, що у нього сьогодні це лунало на цій прес-конференції, ну, правда, це вже не перший раз. Практично кожен раз, коли проводяться от такі або виступи Путіна офіційні, або от такі прямі лінії чи прес-конференції, він завжди пред'являє претензії Заходу. Знаєте, за таким відомим принципом: «Вернись, я все прощу». І він і звинувачує, знаєте, оце як зраджений коханець. От він завжди повторює про цю зраду, що його кинули. Да, і це отака, да, звернення до Заходу, що, мовляв, я от такий гарний, такий хороший, да, а ви мене не визнаєте. Тому ці комплекси, вони у Путіна проявляються, зокрема, от на цих прямих лініях. Ракети, орешники – це намагання посилити, ну, це ще, можливо, комплекс, я перепрошую людей, там, які там не є там великого росту, але от у Путіна тут якраз психологічний комплекс, про це є навіть дослідження, що він таким чином комплексує і намагається компенсувати свої комплекси саме от демонстрацію цієї вбивчої зброї. А коли він звертається до Заходу, то це теж комплекс нібито зрадженого, обманутого коханця, який хоче повернути до себе повагу.